Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про такий проект, як C E X точка I O. Даний проект походить від одноіменної біржі, і з чого можна зробити висновки, що це не якийсь там no-name проект. Сама по собі C E X точка I O не є якоюсь топовою біржею, але основні інструменти для бірж вона тут має: трейдинг, wallet та свопи і тому подібне. На CoinMarketCap рейтингу дана біржа займає вісімдесят друге місце. Отож, повернемося до нашого додатку, де ми будемо фармити токен цієї біржі. Бачимо, як і по принципу більшості тапалок тут реалізований рейтинг. В розділі Airdrop ми також одразу можемо почитати Roadmap. Тут ми можемо побачити, які пункти вже були виконані. Це Launch Mining Game, яку ми зараз маємо, сезон другий, Unlock Level System вже також є. Далі ми маємо побачити публічний white paper, де нас мають ознайомити з токеномікою самого проекту. Далі інтеграція з екосистемою самого C E X точка I O, партнерство з самою платформою та буде у нас запис сезону Trading Game. Також, якщо глянути, ми бачимо, що на четвертий квартал запланований сам лістинг монет. Отож, поїхали далі по пунктам. У нас тут є, якщо відкрити інформацію, є окремо монети, є окремо крипта. Також у нас є певна якась потужність майнінгу. Давайте розглянемо. Бачимо, що за певну потужність у нас виходить майнінг в годину якоїсь криптовалюти. Умовно візьмемо, що це внутрішня криптовалюта з самого додатку. І бачимо мій поточний баланс. Також нижче ми бачимо баланс якихось монет, за які ми можемо прокачувати карточки. Так, тут реалізований принцип прокачки карточок, як і в багатьох проєктах, які ми вже знаємо, але є одна суттєва відмінність. Нам немає необхідності заходити кожні три чи чотири години. Майнінг відбувається цілодобово, без нашої участі, що дозволяє нам заходити в проект один раз в день, а може навіть і рідше. Отож, якщо ми отримаємо баланс в певній внутрішній криптовалюті, то як нам отримати ті монети, щоб можна було б прокачувати майнінг? Перший варіант – це звичайна тапалка. Як бачимо, тут у нас певна кількість, яку ми можемо нафармити методом кліка, але я в основному займаюся майнінгом, клікарем не бавлюсь. Отож, для того, щоб нам отримати ці монети, заходити у розділ «Обмін». І в цьому розділі ми можемо бачити мій баланс внутрішньої криптовалюти, яку ми можемо обміняти на монети. Курс обміну складається від поточного курсу реального біткоїна. Хочу звернути увагу, що цей своп працює в обидві сторони. Після натиснення кнопки конвертації ваш баланс буде поповнено в монетах. І ці монети ви можете використати безпосередньо для прокачки вашої ферми. Наприклад, взяти баланс, і ми бачимо, що потратимо вісімдесят тисяч монет і який профіт внутрішньої криптовалюти в годину ми отримаємо. Далі внизу у нас іде розділ соціальних завдань, де ми можемо додатково отримати монети для прокачки нашої ферми. Також можемо запрошувати наших рідних і друзів, завдяки їм ми можемо отримати додаткову внутрішню криптовалюту. Отож, підведемо підсумки, чи займатися вам цим проєктом чи ні. Які ми маємо плюси? По-перше, що це є проєкт реальної криптобіржі.
По-друге, цей проект не займає дуже багато часу. Від сили цей проект може у вас займати дві-три хвилини на прокачку карточок. Після чого ви можете закрити і згадати його через день, через два, не має значення, ферма буде працювати і фармити вам внутрішню криптовалюту. З недоліків цього проекту можна сказати, що немає точної токеноміки, немає точної інформації, за що саме ми будемо отримувати наші майбутні токени, яку ми зможемо обміняти на реальні кошти. Швидше за все, моє припущення, це буде за внутрішню криптовалюту. Займатися вам цим проектом чи ні, вирішуйте самостійно. Я же дію за принципом таким, що краще набрати побільше проєктів, які займають небагато часу, які мають за собою хоча б якийсь фундамент, а десь та якийсь проект дасть непоганий дроп. Отож, наразі у мене це вся інформація. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Дякую вам за перегляд і кажу до зустрічі.